Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні в нас буде звукове намисто. Що це таке? А ми з вами проспіваємо голосні звуки. Співать будемо. Домовились? Починаємо. А, О, У. У, О, І. У, І, Е. І, Е, І. А, І, О. Молодці. Давайте ще проспіваємо. Приготувалися? А, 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 А. О, О, У, І, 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 Е, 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 Е. Ось такі голосові вправи ми з вами сьогодні зробили. Діти, а зараз у нас буде математика. На попередньому занятті ми з вами згадували склад чисел від двох до п'яти із двох менших. Давайте згадаємо. два. два це один і один. три. два і один. один і два. чотири. один і три. три і один. два і два. Разом чотири. п'ять. один і чотири. два і три. три і два. чотири і один. Ось такими на попередньому занятті з вами вчили. А сьогодні в нас буде склад числа шість із двох менших. Дітки, а що таке склад числа шість? Це кількість предметів, яких шість. А допоможуть нам в цьому кольорові олівці. Гляньте, які гарні. Кольорові олівці. Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість олівців. Скільки тут олівців? Один. А тут один, два, три, чотири, п'ять. А разом шість. Скільки тут олівців? Два. А тут чотири. А разом шість. Розділили ще олівці. Три і три. Три і три. А разом шість. Так, ще розділили. Скільки тут олівців? Рахуємо. Один, два, три, чотири. А тут два. А разом шість. Скільки олівців? Один. А тут залишилося один, два, три, чотири, п'ять. Один і п'ять. А разом шість. Ось таких двох менших чисел можна скласти число шість. А зараз ви подивитесь, як їх можна записати, цей склад числа, цифрами. Ось у мене цифра шість. Як ви розділили олівці? один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. А разом шість. А я вам сьогодні дам ще й домашнє завдання. Ви подивитесь на будиночок і підставите число, щоб разом було шість. Ви подивитесь. На сьогодні до побачення.